В місті, яке розташовано більш як за тисячу кілометрів від фронту, до зубов озброєні важкою зброєю бойовики з гранатометами, з крупнокаліберними кулеметами, снайперськими гвинтівками, збройною автоматичною зброєю. Не годину, не дві і не добу, а днями і тижнями роз'їжджали по Мукачеву, і не вистачило жодного з правоохоронних органів сміливості зупинити цей кривавий безпреділ. Сьогодні мною був представлений новий голова обласної державної адміністрації Закарпатської області Геннадій Геннадійович Москаль. Прошу сідати. Коли може існувати контрабанда? Лише тоді, коли митниця, прикордонники, міліція, Служба безпеки і прокуратура працюють як один міцно зжатий антидержавний кулак. Працюють не на державу, працюють на криміналітет, який за тридцять срібляників купляють совість, купляють патріотизм, купляють професіоналізм і забезпечують створення реальної загрози для існування держави. Називається це все корупція. І я вам можу наголосити, не виживе ніхто, якщо ми не поставимо цьому край. В Геннадія Геннадійовича є потужний досвід не лише протистояння викликам і загрозам, але й ефективної діяльності і роботі проти контрабанди. А там контрабанда, на жаль, забезпечується, забезпечувалась міцною співпрацею. Вдень вони воюють один з одним, а вночі допомагають супроводжувати контрабандні вантажі. І боролися там з контрабандою під прикриттям Б М П і Б Т Рами з десантниками, які на появу озброєних негідників не лягали і тікали, а забезпечували ефективний штурм і знищення озброєних бандитів.
Сьогоднішня наша нарада присвячена тому, що з першої хвилини перезавантаження влади на Закарпатті, щоб це не виглядало як те, що хтось збоку, чи згори, чи знизу будуть управляти владою в Закарпатті. Навпаки. Нова, сильна, потужна влада сформує тепер кулак законності, правопорядку і вдарить їм бандитам, які сьогодні грабують народ України. От ми об'єднаємо зусилля України з нашими країнами-сусідами, членами Європейського Союзу, для того, щоб і з того боку всі ці квадрокоптери, дельтаплани, катапульти дійшли вже до того, що Ан два використовують для десантування цигарок. Ми припинимо. Буде відкриватися даний наказ на відкриття вогню на знищення. Після того, як українці, українські правоохоронці заплатили своїм здоров'ям, а інколи й життям для того, щоб стати на захист української незалежності. Я впевнений в тому, що доля кланів, які весь час існують на Закарпатті, нарешті була змінилася. Хочу наголосити, що не існує у нас поточна ситуація, немає ніякого конфлікту між правим сектором та кимось. Немає конфлікту між добровольцями і державою. Контрабанда кинула виклик державі, і з того боку є об'єднані бандити, з цього боку є люди, які віддають останнє на те, щоб забезпечити фінансування оборони країни, віддають останнє для того, щоб забезпечити реформування країни. І ми всі відповідальні перед ними.